Привіт! Мене звати Олена, це канал Handmade Provense, і сьогодні ми з вами зробимо великий годинник. І, як завжди, починаю свою роботу з того, що ґрунтую в білий колір. У мене це гумова універсальна фарба. Надзвичайно цікаве замовлення, мабуть, саме через великі розміри, доволі незвичні для мене. Тому довелося добре подумати, як же втілити в життя цей проект. І спочатку я думала, що це буде велика основа, 40 на 40, а всередині буде циферблат діаметром 30. І він в мене, в принципі, навіть був в наявності. Але через те, що у нас місто невелике і фотокопіцентрів дуже небагато, в одному колись був принтер формата А3, але він зараз не працює і поки що його не ремонтують, то проблема була в тому, що надрукувати якийсь циферблат на діаметр 30 я не могла. Ну, власне, через це я замовила циферблат діаметром 20. Ну і через те, що я обрала такий доволі непростий малюнок, як для цього круглого циферблата, там була пташка, і мені хотілося, щоб я не зрізала їй хвостика, тому я зробила малюнок менший, ніж 19 см, ну це діаметр без фаски, і вирішила, що все інше буду домальовувати. Ну, це як підказка майстриням, ще не дуже досвідченим, бо я не перший раз так роблю. Якщо малюнок мені подобається, але він не відповідає розмірам заготовки, то я можу зробити його в іншому розмірі і потім домалювати все, що мені потрібно. Тут головне, щоб малюнок не вирізати, щоб він був розміщений на листку при друку так, щоб вам було як його розмістити на заготовці. Зазвичай я наношу клей спочатку на роздруковку, потім на заготовку, але тут я щось задумалась і зрозуміла, що на заготовку я клей не нанесла, тому трошки гірше було її приклеювати. Я потім ще трішки відклеїла і все-таки нанесла всередину клей. Клею я ПВА розведеним навпіл з водою. Ну і, власне, зараз побачимо процес домальовування. Зазвичай на циферблатах чи інших виробах, на яких я буду робити декупаж, я спочатку профарбовую цю фаску, бо після того, як зроблений декупаж, не дуже зручно вже її розфарбовувати. Але цього разу я щось не визначилася із кольором цієї фаски, тому вже буду зафарбовувати пізніше. Ну, тут ви бачите, що після наклеювання потрібно все зайве витерти наждачним папером, але дуже важливо, щоб насухо вже висох декупаж, щоб не пошкодити папір.
Коли я роблю підмальовку, то я використовую як поролон, так і пензлики. Дуже важливо це робити при денному світлі, бо навіть після того, як все домальовано і закінчено, і покриваєш лаком, то може трішки змінюватись колір. І якщо ви, так як і я, будете користуватись саме гумовою фарбою, то треба врахувати, що мокра фарба виглядає світлішою, а коли висихає, вона стає трішки темнішою. На відміну від латексної або ще воднодисперсної, чи дисперсійної, мабуть, як її називають, бо там навпаки вона в мокрому стані темніша, а коли висихає, то навпаки стає світлішою. Хоча, в принципі, після покриття лаком тоді вона стає майже такою, як і у мокрому стані. Ще кілька слів про те, як я планувала зробити цей годинник. Як і казала, спочатку думала, що буде циферблат 30 і всередині буде декупаж уже циферблата із цифрами. Коли я зрозуміла, що не вийде в мене циферблат 30, що буде 20, я зрозуміла, що на такому великому фоні 40 на 40 зробити циферблат в діаметром 20 см, він буде виглядати дуже маленьким і погано читатиметься, скоріш за все. Тому я вирішила зробити всерединці просто малюнок, а цифри винести за межі цього панно із циферблатом. Звісно, можна було нанести ці цифри трафаретом. У мене є такий трафарет, бо я часто роблю вічні календарі, але в мене також були, недавно я вперше, до речі, замовила цифри для циферблату, вони пластикові і вони клеяться. Ну, типу, вже на самоклейці. Але мені чомусь та самоклейка здалася не дуже надійною, то я про всяк випадок іще додавала клей. Ну і тепер, коли я закінчила домальовувати, то роботу ретельно десь в 3-4 шари вкриваю акриловим лаком. У мене це шовковисто-матовий. Ну, як завжди, сушу феном, бо це дуже прискорює роботу.
На фасці циферблату хочу зробити патіну античною бронзою. Тут я вирішила обмалювати, де в мене буде циферблат, щоб визначитись, яку частину пано великого мені потрібно зафарбовувати. І потім хочу нанести трафарет. І спочатку я вирішила його нанести по периметру. Потім я подумала, що краще буде, якщо цей трафарет буде тільки в кутиках, тож зняла попередній і одразу зробила так, як я задумала. Через годинку, коли трафарет підсох, я його гарно зашкурила наждачним папером і вже переходжу до фарбування. Основу я вирішила пофарбувати таким яскравим жовто-зеленим весняним кольором. Трафарет я одразу зафарбовую одним кольором із основою, а вже потім буду накладати якийсь інший колір на нього. Тут я вже накладаю колір за допомогою поролону, і спочатку я його зробила світло-зеленим.
Тут я вже переходжу до фарбування задньої сторони панно. Тут я скористалася тою фарбою, яка в мене була в наявності, просто щоб її використати. Бо по кольору, по тону вона, в принципі, підходила до композиції, тим більше, що ззаду не видно, в якому кольорі годинник. На цьому етапі я вже наношу клей дракон і приклею циферблат на основу. Тут я вже приміряю і дивлюся, як буде з цифрами. Я одразу думала, що в чорному кольорі вони можуть не вписатися в цей годинник, бо тут чорного кольору немає. Але вирішила все-таки їх приклеїти, потім поставити годинниковий механізм, бо стрілки у мене саме чорного кольору, і подивитися, чи не будуть ці цифри пасувати до чорних стрілочок. Але для цього мені спочатку потрібно зробити отвір, тож беру шуруповерт. До речі, я не в стіл сверлю, я знизу поставила миску, і було дуже зручно, тому що вся стружка в мене попала в миску і було зручно сверлити. І тут уже ставлю годинниковий механізм.
Ставлю стрілочки і розумію, що все одно цифри, як на мене, дуже чорні, не подобаються. І все-таки я вирішила їх перефарбувати. Ось такий зелений колір. Ну і далі дивимося, що в мене вийшло. В першому варіанті трафарет на основі годинника був в світлому кольорі, а потім в другому варіанті я його трішки зробила темнішим. Я думаю, що я впоралася із завданням. Пишіть в коментарях, як вам такий годинник.